Село Білопілля, музей хліба. Це музей під відкритим небом, створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році на основі старовинного вітряка, збудованого ще у тисяча дев'ятсот десятому році, із якого відкривається чудовий вид на весь музей. Я навіть не уявляла, за якою цікавою схемою він працював, а тут є можливість наочно все побачити, навіть доторкнутися. У господарській споруді, клуні, яка оздоблена колосками, представлені знаряддя праці хліборобів дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, злакові рослини, жорна і навіть ткацький станок. Ось його я навіть не очікувала тут побачити. Третя локація – це музейна хата, побілена, розписана, під стріхою сушаться грибочки. Вона відтворює сільський побут наших пращурів з традиційними елементами інтер'єру, піччю, червоним кутом, жердинами для одягу, столом, лавами, ліжком, колискою для дитини. Мене вразили вишиванки. Ще нам демонстрували хлібець, який збережений ще з часів Голодомору. Загалом музей чудовий, є на що подивитися в перший, в другий, мабуть, в третій раз. Ми обов'язково сюди приїдемо ще з дітьми. Співробітники музею дуже класні, готові годинами розповідати про свій музей і видно, що вся душа туди вкладається. Ну, а це моя подружка Лара. Привіт!